Економний кросовер до дев'яти тисяч. Погляньте, яка свіженька пропозиція. Кашкай, покажу вам його детальніше. Дизельний, економний, непоганий, такий бегемот в народі на нього кажуть. Бачимо, шилдочки Кашкай в нас присутні. Є туманка, є омивач фар, є легкосплавний диск з літньою, доволі бачу, хорошою гумою. І по характеристиках вісім тисяч дев'ятсот вартує, дев'ятий рік, один і п'ять дизель, без підкрасів заявляє продавець, двісті двадцять три заявляють в ньому пробігу з безключовим доступом. Так, хромований низ у нас по салону. Тканина, шкіряне кермо, мультикермо без навігації, двохзонна кліма, підігріви сидінь, шестиступка у нас механіка, автосвітло, повний склопакет. Все присутнє, складання, підтонований позаду. Парктроник за також в нас присутній. Непогано виглядає, непогано, до речі, є ще панорама. вісім тисяч дев'ятсот, двісті двадцять три. Ось вам економний паркетник до десяти тисяч. Такі автівки можна шукати. Можемо вам оглянути даний екземпляр разовим оглядом. Можемо знайти так, таку автівку в підборі під ключ. Не дуже часто вони трапляються, але час від часу є. Потрібен час, можна знайти хороший екземпляр за адекватні кошти. Цікавить, контакти, як завжди, наші під відео. Телефонуйте, консультуємо та займаємося пошуком вашого майбутнього авто.